Старобільчани цього ранку озброїлися віниками, граблями і заходилися гребти та мести вулиці, пиляти старі та саджати молоді дерева. Таких активістів у Старобільську назбиралося кілька десятків. Всі в один голос кажуть, що хочуть причепурити місце, де живуть.
Вот такой красивый трудовой подвиг, это давно такого не было.
Запрошували на суботник місцевих чиновників. Відгукнувся лише Віталій Курило. Каже, вміє не лише закони писати, але якщо потрібно, взяти граблі чи віник в руки.
Самое главное, это людей надо объединять. Когда мы объединены, когда у нас есть гражданское общество, когда у нас есть объединение людей, можно очень много сделать.
Проте не всі проблеми можна вирішити на суботнику. Більшість з них потребують спільних дій громади, народного депутата та уряду. Жителі Чмирівки скаржаться на дороги. Кажуть, їх тут давно не ремонтували, тож пересуватися дуже важко. А бюрократія просто не дає дихнути.
Щоб приватизувати землю, треба 50 разів прийти в землеустройство, 50 документів дати або більше, і все одно тянуть і тянуть резину.
У Шпотиновому Тецькому до відсутності доріг додаються ще й відсутність автобусного сполучення, а ще варварське відношення до пам'яті про загиблих. Пам'ятник у Шпотиновому рушиться. Аналогічна ситуація і на іншій могилі визволителям у Тецькому. Тут впала частина обеліску з прізвищами похованих. Вже найближчими днями біля пам'ятників визволителям розпочнуться реставраційні роботи. Відновиться й автобусне сполучення сіл з райцентром. Вишнева школа отримує нове обладнання для уроків праці та спортмайданчик.
У нас есть люди, у нас есть земля, а для этого все-таки нужна прежде всего государственная поддержка.
Старобільчани впевнені, що їх земляк Віталій Курило дотримає обіцянок, адже знають, Курило сказав – зробить.